Володимир Бодня, псевдо Вогонь. Так як я трохи пишу, то і вогонь. Ну, взяв таке псевдо. Так, ну, я переселенець, колишній переселенець, але зараз уже тутешній. Ну, вже 2,5 роки тут ми живемо. І спочатку в Стримбі були в селі, ну, а зараз вже Надвірна. Надвірна, ну, як я вчора казав, ну, такий чудовий край, дивні люди. Ну, я казав так, що якщо от людина живе десь на горі чи під горою, вона, ну, не помічає цю гору. Ну, вона є, та й все, звичні міста. Або та людина, котра от живе десь на морі, десь на березі моря, теж воно, море та й море, звичайно. А коли людина от нова приїздить, то вона бачить цю всю красу, і в неї широко розкриваються очі, і вона ось, ось, ось. І, напевно, ці моменти, фрагменти, оці світлини, ну, я так би намагався щось піймати, щось от, дати ці світлини, щоб побачили інші. Там в Фейсбуці спочатку виставляв. Ну, Роман Глодан це все побачив і запримітив, і каже, ну, вам треба йти в Трембіту, вже в студію, <laughs> фото, кіностудію. Ну, я кажу, та ні, напевно, я ще не такий досконалий митець. Ні, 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 пора. І от ми оце то як спілкуємося, він мені все нагадує і нагадує, нагадує, нагадує. Вам треба і все, вам треба. І... Ну, от і це сталося, що треба, якби це така пропозиція Романа Глодана. Це якби, ну, а щодо того, коли фотографіями почав займатися, було ще мені 8 років, там, здається, чи 8,5, це було в 1966 році. Бачите, який я древній зовсім. І я купив, придбав, як я гроші, теж треба було гроші назбирати. Назбирав я в святвечір, ходив до хрещеного батька, до хрещеної мати, і носив вечерю, ще десь ходив. І я назбирав 7 рублів, чи 70, чи 80 копійок. А на той час це були гроші, ну це були гроші. Мій дідусь, дід Петро, він от все життя пропрацював в колгоспі, у нього була пенсія 7 рублів 60 копійок. Так що можна уявити, що я дідусеву пенсію там за один вечір назбирав. От. І, ну, і в мене це була мрія, мені подобалося, як Телевізор, там щось тільки воно розпочиналось, де в нас не було, там в сім'ї бідненько жили, а в сусідів були телевізори, такі малюсінькі такі екрани. І от я там, як і зараз пам'ятаю, фільм угорський йшов «Капітан Тенкеш». Ой, там щось він робить, цей капітан, за ним якісь гайдуки ганяються з нагайками, ну б'ються там щось. А от мені як це подобалося. І от я вирішив, що треба придбати фотоапарат. І я придбав цей фотоапарат, як і зараз я пам'ятаю, він коштував 6 рублів 50 копійок. І ще гроші залишили, щоб фотобачок купити, там плівку, це фотобумагу. І от я і зробив першу свою фотографію, була вона 6 на 6. Ну, це така фото. І от почалося. А потім уже в школі з одним товаришем в мене вже появився інший фотоапарат, «Чайка», там було 72 кадри, теж проявляли там все це плівки, потім робили, всю ніч робили ці фотографії. Найбільше мені оце як результат іде, значить, глянцеватель такий стоїть, і там вже розігрівається батарея, до нього такі атласні ці дві пластини металичні, а нього це вологі фотографії. А потім оце, як вони вже дозрівають, можна сказати, воно такий звук приємний. Трісь, трісь, трісь на таких частотах. Оце вже фотографії готові, відкриваємо, дивимося, а потім вже несемо в школу, а в школі, ну всі, оце зустріч була, та давно вже, ще 15 років тому, ще до АТО. І як усі згадували, ой, як скільки ви фотографій робили, скільки ви наробили всього. Ну, от, якби потихеньку, потихеньку. Ну, а тут Надвірна, ну, знову ж, Надвірна — це Надвірна. Якби я її побачив своїми очима, чудовий край і, напевно, буде ще якась виставка, так що <laughs> потихеньку.
А як виникла ідея виставки?
Як?
Ідея цієї виставки?
А, ідея. Ну, от ідея, це можна сказати, пан Глодан Роман, він все розповість, це його ідея.
Ми зараз запитаємо його.
А я тільки якби слухав, слухав його і кажу, ну, ладно, будемо. Так що ідея керівника Трембіти, кінофотостудії, це все його ідея і його заслуга. Ну, я тут трошки, я тільки що прийшов, там це. Тим паче зараз воно ж, бачите, як клац там щось, це клац та і все. Це раніше було треба цю плівку цю проявити. Це було найскладніше для мене. Це ж треба було і в темноті, чи під ковдрою, чи десь у льохі там забрати, щоб воно світло не потрапляло. А потім вже І ці фотографії робити, мав би бути червоне світло, ну нічого, що в мене не було, не фотозбільшувачів, нічого. Ну от, і з часом все придбалося. І, ну, можливо, і ще залишилось там на Вугледарі, на жаль, він зараз окупований. Якщо деокупують, ну, напевно, вернусь, там багато тих, якби, чорно-білих фотографій, ті, котрі ще, ну, сірих часів Радянського Союзу, ну, отаке.
А як ваш вибір впав на Надвірну, що ви приїхали в Надвірну саме?
А чому Надвірна? Я колись, ми проїжджали Надвірну, це було 5 років тому, були так якби відпочивали в Жаб'ї у Верховині, ну теж сподобалось. І ми були у жовтні місяці, але така файна погода стояла, що ну, жодного доща було, сонячно було, і мені так сподобався цей край. А от Надвірну ми проїжджали там по об'їзній дорозі, написано Надвірна. Але я не бачу міста, а воно ж місто зовсім не там, зовсім тут. А потім почали спілкуватися з деякими надвірнянцями, ми з ними познайомились там по живій етиці, це от Стримби, там Неля Васильівна Гришагіна. І вже ми як сюди їхали, ми не знали, куди їдемо. От об'явили евакуація, евакуація, і ми їдемо, ну, світ за очі, не знаємо куди. До Львова доїжджаємо, цей брат, він вже в цьому, він на день раніше виїхав з моїм племянником. Вони вже в Угорщині, кажуть, направляємося в Австрію, там цей центр цих всіх переселенців був, і кличе нас туди, гукає. Ну, мені щось за кордон їхати. Я якось, ну, відчував серцем, що краще десь буде тут. Ну, от ми Нелі Василівні зателефонували, ну, підшукали, але ну, все було вже, ми пізно, на жаль, виїхали, що вже квартири важко було це вже знайти. От вона дала нам прихисток у Стримбі, дай їй Бог здоров'я, дай їй довгі літа, хай все не буде добре. І от прихисток був в неї Стримбі. А потім вже підшукала для себе однокімнатну квартиру тут у Надвірні, і я не шкодую, не жалію, що десь ми в іншому місті. Якщо б були десь в іншому місті, там в Австрії чи Німеччині, ну виставки б не було. <laughs> А так наразі от <laughs> виставка є, все добре. І пан Роман, от він якби добра душа, я його попросив вчора, щоб це було музикальне оформлення. І він тут і скрипка була, і гітара була, і сопілка була. Ну вчора вечір був такий чудовий і якби, ну, запам'ятається. Напевно, не тільки мені запам'ятається, усім. Ну, такі, ну, бува, хоч лиха година йде, але, ну, такі моменти, от, ну, треба людині відрада яка що була для душі. Ну, людина має собі, якщо Вона вже пробуджена, духовно розвинута, ну, має вона в собі світло, а цим світлом треба ділитися. Ну, ці світлини, якщо там дійшли до когось, до його серця, до душі, і людині краще стало, радісніше, ну це добре. Навіть для однієї людини це вже добре. Ну, так я думаю.
А ви ще пишете книжки, так? Як письменник?
Так, я вже, у мене 8 книг, і от вже от і останню книгу закінчую, вона буде називатися, вже є і назва, «На порозі до сакрального». Це я якби ну, підсумував усе те, що такі моменти були, що в мене в житті, там такі якісь медитаційні, і щось таке дійсно сакральне, те, що потойбічне, щось там таке розкривається. От. І ця книга, ну, напевно, вона буде до кінця року або на початку 25-го року. А швидше ще буде, ми от працювали в літературній студії «Бистрінь». Я познайомився з дуже такою доброю душою. Це Марія Васильівна Стефурак, і ми з нею зробили проєкт, книжку мою дитячу казок Віра Байрактар, ну так домовились, ну, перекладемо німецькою мовою. Вона каже, та не знаю, згадаю німецьку мову, але вона 53 роки була викладачем німецької мови. І вона згадала, і тривав цей час, 8 місяців ми працювали. Поті чола, ну більше я як там так допомагав технічні такі питання, а от Марія Васильівна, вона є ще в неї порох в пороховницях, тому і вже ми от знаємо, що нам повідомили, що книга вже з'явилася на полицях Німеччини, Австрії, напевно, Швейцарії. От, і вже йде нам, ну вже йде по пошті, і от з дня на день ми маємо її отримати. І оце, я думаю, що в літературній студії «Бистрінь» зробимо таку маленьку презентацію. Ну, все-таки, ну, такий маленький в нас тріумф, що скільки працювали. Я навіть, ну, надії десь губив, що не буде, вже хотів відмовитися, там така, ну, багато, різні там формуляри треба заповнити, де реклама, де справжній там той, що треба. Я не міг це втямити, але отакі поштовхи давала Марія Васильівна Стефурак. Вона каже, ні, все буде добре, все. І от якби завдяки тому її устремлінню, завдяки тому, що вона ну, так трохи штовхала мене, ну все вийшло. Я думаю, от в літературній студії «Бистрінь» це буде на початку грудня, напевно, буде якась маленька презентація. Ну, така радість, ну, от в лиху годину, ну, має і бути радість. Такі. А це знамено, ми вивезли його з Вугледара. Це сьогодні День культури. От І це якби оця виставка, вона приурочена до Дня культури і митців народного мистецтва. От і це оце знамено ми вивезли з Вугледара, коли від'їжджали. Це вже другого разу. Це воно стріляють вже, будинок палає там. Там будинок, а ми збираємо книжки, це ж знамено забрали, це знамено світу, знамено миру, знамено культури. Якщо тлумачити, брати, це от зовнішнє коло велике, це і є сама культура. І поєднує вона три маленьких кола. Це мистецтво, наука і релігія. Це древній знак, він на всіх континентах, в багатьох країнах його знаходили. І от оцей об'єднавчий принцип, синтез науки, релігії і мистецтва отдає справжній поштовх до еволюції. Якщо це є, якщо культура рухається, це значить життя йде, життя триває, все йде, йдуть гаразди, йде прогрес. І тому ще є тлумачення таке, що от зовнішнє коло – це вічність, а три кола всередині – це минуле, теперішнє й майбутнє. Теж добре, тому що живемо ми в вічності, значить ми всі вічні. Ну, таке.
Я бачу, вам дуже подобаються пейзажі, так? Природа на світлинах. Є і портрети, так, але до душі.
Ну, так, ну природа, я просто, ну, отак як я ж і наголос став на те, що от приїздить людина з степу, ну вона там тільки степ бачила, а тут, ну, зовсім все по-іншому. Навіть от уже скільки я ходжу на ту природу, там і ходжу на озера, там на річку Бистрицю ходжу, ну все вже своє, все рідне, вже я тут вже відчуваю себе, що майже не 2,5 роки прожив, а вже 5 чи 6 років прожив. Ну всі знайомі вже якось, от, о, пан поет пішов, о, пан. І тому природа для мене це фактор багатозначущий, тому що от в природі, тут бачите, якщо от людина пише, ну не знаю, поки буду писати, поки ще там є муза, інколи <laughs> приходить, тому буду писати. А сама природа, ну напевно, коли ти десь, напевно, десь загальмувався якийсь процес, ти через оцю вкладочку проходиш, а тут зовсім інший світ, і ти бачиш вже зовсім по-іншому. І в тебе може потім з'явитися якась думка: о, там я сидів вдома, нічого не приходило, а тут я на природі щось дало. Тому що тут, я б сказав, Надвірні, ну така енергетика гарна, тут такий є якийсь космічний магнетизм, що він спонукає до чогось, щоб написати. Тому як я Відчуваю себе ще, ну, так, повному бойовому, і, напевно, ще будуть книги, і, напевно, і не одна, ну, є там проекти на ще одну книгу, там, якби, я вже домовляюся із нашими художниками-надвірнянцями, котрі там будуть ілюстрації давати до них. Ну, всі знайомі, всі близькі, всі допомагають, ну, і мені подобається. Мені подобається те, що я потрапив на Надвірну, що я надвірнянин вже, от, <laughs> все мені подобається.
Дякую, пане Романе.
Привіталися, обнялися.
Ну от ініціатор, керівник, так би я б сам до цього б не додумався, що треба робити виставку, але керівник, ну він півроку вже мені каже, ні, я хочу, кажу, там португальця одного за кордону зробити, у нього такі файні фотки, там він настоящий справжній майстер-клас. Але пан Роман каже, ні, тільки ви спочатку, а потім португальці.
Та таку виставку пропустити, ти що, це був би гріх. Всім вітаю.
Отак, дякую. Так що це подяка ось керівнику. <laughs> Будь ласка.
Скажіть декілька слів про...
Ну, ви знаєте, така добродушність, щирість Володимира, вона спонукає, звичайно, на краще. І я десь би мав гріх, якби я побачив його світлини, які він кидає в інтернет, щоб його, ну, скажімо так, примусово затягнути в трембіту, бо він якось відволікався, а що, та нащо, та я так починаю, та я кажу, Володимир, в тебе все добре, все добре, власне. Ви дивіться, там і портрет, і пейзаж, і архітектура наша, і Карпати. Ну, він справжній гуцул, східний гуцул, значить, він наш, я думаю, життя продовжується. І в такому випадку я хочу подякувати, звичайно, Всевишньому Господу Богу, нашим воїнам, нашим друзям, нашим всім побратимам, які цінують, люблять творчість, бо без них, мабуть, би і не було цього свята, значить, свято продовжується. І духовний світ, він немаловажний в цьому часі боротьби. Мабуть, це побачать, це вчують, це вчора були. І хай там, як Володимир каже, хай одна людина це побачить і втішиться в такий час злоби, війни, і я думаю, це вже добре. Життя продовжується. Пана Володимира багато ентузіазму, у нас теж. Я зараз готую виставку до Франківська, вівторок везу, значить, везу його три світлини і наші. Це вже наша, до речі, може так і символічно, бо 10-та виставка цьогоріч. Це, мабуть, ще за моєї студії так не було, так точно не було. Значить, це прогрес. І є вже в нас 20 побратимів фотостудійців, які на черзі чекають на фотовиставки. Значить, процес пішов, життя продовжується, я се тішу цим. І ще найбільше тішуся, що я зумів Продовжити наших старішин традицій, тобто не забулося це. Ми найстаріша фотостудія в області, і ви собі уявіть, я зберіг її так, якби не було, хочу, можу цим це похвалити, бо вона була занепала вкрай, нікому це не треба було, це якось, мабуть, я виніс. І то, може, випадково, бо всяке було, але якось правдами, неправдами, завдяки друзям, завдяки нашим побратимам фотостудійців те вдалося. Ну і рівно ж хочу побажати, щоб ми все-таки трималися на плаву, щоб ми тішилися, раділи один одному. Ні в чому не здаваємося, підтримуємо мова один одного потіхою, життям. Милість Господня велика, вона чує нас, але не западати ні в якому випадку. Отак триматися від Східної України і скажімо, ну, важкий процес його долі. Це ж уявити, зараз перекинувся чоловік в інший світ майже. Але він наш, він прижився, він цінує, любить це все. І хай так буде, хай буде продовження в творчості, хай буде продовження в житті, хай тішить все нас, радує. Будьмо разом. Я вам, пані Лариса, щиро дякую, пресі дякую, бо все-таки дуже важливо, що нас десь трохи цінують, хай там маленька ізюминка йде інформація, але вона важлива, десь хтось побачить і, скажімо, і влада, і все, і, мабуть, поцінує, скаже, от все-таки люди працюють, вони є, ну вони не запали, і тим більше, що є дійсно прогрес. Так що життя продовжується. Дякую ще раз Богу, дякую вам. Тішуся вами, люблю вас, шаную вас, хай береже вас Господь, дарує здоров'я, міцне сили, моці, духу, не падати в вічі, рости, тішитися, радіти життям, бо ми давня віковічна нація, і, мабуть, як ніколи нас хочуть знищити. Я думаю, навпаки, перекір всьому злому творити, робити добро, і Господь нас сторицею полюбить і віддасть нам те, що ми хочемо. З любов'ю, Роман Глодан, це я.
А, казали, що вчора був музичний супровід, можливо, зараз щось заспіваєте.
Ну, хіба такий короткий цей відступ без супроводу.
Давайте.
А ти тема так?
Ні, ну
Ну, давайте, вставайте, ви плескайте.
вчора я не встигав об'являти музичні антракти. Спочатку сопілка була, потім скрипка була, потім <clears throat> була гітара. І навіть інші брали гітару в руки і брали скрипку інші в руки. Ну було, ну файно було, ну було чудово, <laughs> чудово.
Ну так, два куплета такої пісні нашої з Павлик. Нічого не чекаючи від долі, живу собі так ніби й не живу. І суну дні прочанами поволі, стоптали сніг, столочили траву. І суну дні прочанами поволі, стоптали сніг, столочили траву.
Іду до Бога і несу молитву, вдивляючись в очі сірі їх сумні. Життя для мене швидше поле битви, ви чуєте, отямитесь мої дні. Життя для мене швидше поле битви, ви чуєте, отямитесь мої дні. І знов затихну, наче сплячку впаду, а сон чи спогад все як наяву, а стрепенусь, бо хтось ішов до мого саду, бо сніг сточив, потоптав траву, а стрепенусь, бо хтось ішов до мого саду, бо сніг столочив, потоптав траву. Отак.
Слова і музика Романа Глодана. Ну, на жаль, музики нема, але вчора це було під гітару виконано. Дякую.
Отак ось.
То ми ще десь з вами мусимо зустрітись, пане Романе, аби ви мені заграли на всіх інструментах і заспівали.
Та мого колега, дружина, пані Лариса, він, до речі, якось так, ну, дружили ми в справі побратимською дружбою, і заходив він до мене. Світла пам'ять, якось, знаєте, ну є люди, багато помирає, але є такі люди, які залишаються в серці, не забуваються, хоч сльози радості чи плачу йти, але ну таке життя, на жаль, жорстоке, різне буває, що мусив змиритися, але він хотів, то він казав, каже, я прийду, я якось йому там щось грав, він каже, я з Ларисою прийду. Я кажу, та де ти, на що то мені? То ні, я прийду так.
Так що мусите то бажання Любомирова виконати.
Не встиг він, та не знаю, я не професійний. А зараз, відколи війна, до речі, я вчора казав, я практично ні один інструмент не брав абсолютно. Це виключено, ну не до того, мабуть. І я не раз скучно думаю, а не йде, от не йде, от не можна. Думаю, як тебе ж поселитися, коли ти бачиш таку трагедію. І то от мене зрушив теж пан Володимир. <laughs> Це наш ангелочок такий гарний, це наша така мила. Ну, ви знаєте, я вже казав, що ми її, а вона наша, бо гарний зал для виставок, дуже гарний. У перспективі там в бібліотеці, ну, самі бачили, там звужено, а тут просторно. Ну, так що ми її дуже любимо і ми її вже нікому не віддамо, крім нас.
І тому, от бачите, із всім гарним треба було стрітитись. А стрітитись як? От людина, ну от кажуть, от хтось там, а чому я не там, а чому я не так? Але людина у певний час і відповідний момент, і в окремому місці, в певному, має бути так.
Так.
Оце її долю як призначено, чи фатом її привів.
Безперечно.
От фатом нас привів сюди в музей, і ми в музеї.
Ні, ні, то правда. Я якось, знаєте, ну є такі, знову ж таки, на шляху люди, які от нібито є, але а тут от воно от якась магічна сила притягує і нам, слава Богу, вдається. І тішимося, звичайно, бо вона мила, шукає сама, а де ви, а чого ви не йдете, а де ви пропали? Вже пора. <laughs> Так що свято є, свято продовжується, раз є такі друзі. Творім, робім добрі справи. У нас є така гарна дівчинка, яка нас приймає і ще й гроші не бере. Тобто, <laughs> могла би.
Я теж гроші не беру.
<laughs>
Так, прошу.
Дякую за такі хороші слова. Ну, ми з студією Трембіта, фотостудією, фотоклубом співпрацюємо вже не перший рік.
Так, от я не нагадав, так, не перший.
Так, то вже було декілька виставок вже було.
То вже може навіть п'ята виставка. Так.
Зазвичай це були колективні виставки в нас в музеї, а от сьогодні маємо нагоду представити персональну виставку нового молодого учасника
Молодий, ну молодий, зовсім молодий.
<laughs> фотостудії
Душою і духом. Ну, може, там фізичне тіло трошки там підпрацьоване.
Тебе енергетика виглядає на 25-річного, слухай.
А, <laughs> так, добре, дякую.
пана Володимира Бодні. Так, бажаємо йому творчих успіхів, щоб наша виставка була йому такою першою і поштовхом великим.
Поштовхом великим.
Так.
Поштовхом, ну, мені ця виставка запам'яталась і запам'ятає, я думаю, не тільки мені. От хто вчора був так, на цьому заході, ну, я думаю, так.
Так. Це одним духом було, це наскільки якось отак воно, ну отак просто, як дійсно, як є одна сім'я, одна родина. І була перша частина, друга частина, була третя ще. <laughs> Все вдалося.
А головне, музичні заставки, музичні номери були гарні.
Все вдалося. Так що вдячний всім вам, друзі, бо без вас, ну без вас, бачите, кажуть, що без людей ми ніхто ніщо.
Так. І всім, хто це побачив відео, будь ласка, хай приходять. І в нас є книга відгуків є, хай записують це.
Ми всіх чекаємо.
А якщо буде відгуків багацько, то ми зробимо ще одну виставку.
І ще пан Володимир і напише книжку про відгуки і вкладе туди якісь з нарисами такі, я переконаний.
О! Ну, а дякую. Так і буде називатися книжка виставки.
Ну, виставка діятиме щонайменше місяць. Запрошуємо. Приходьте до нас до музею.
Ти щось Глодана там не відрізуєш часом? <laughs>
То став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, дуже приємно, тішимося.
Ставте вподобайки, коментуйте і побільше переглядів.